Усім привіт! Це я з вами Людмила, і будемо розігрувати цукерочку-потішалочку нашу святкову, біленьку. Трошечки я запізнилася, тому що мій рандомайзер, той, яким я користувалася перед тим, чомусь не завантажує учасників, чомусь не працює. Зняла два відео і витерла, бо не грузить людей. Тому я знайшла інший, який називається Random App. Ним ще не користувалася. Сьогодні попробую вперше, побачимо, як він видає переможця. Отож, сюди треба так само, перше пише фильтр пользователей. Ну, я вибрала поделившиеся з друзями, це тобто ті, які зробили репост. І сюди треба ввести ссылку на репост. Ссылка на репост, ось вона, копіюємо її і вставляємо. Кажемо далі. І загрузка пользователей. Тут знизу пише число учасників, всіх учасників взяло. Чи не всіх, не знаю. Зараз будемо пробувати розігрувати. І так, натискаю кнопочку «Выбрать победителя» і уважно зараз вибере победителя. І так, победителем стає Неоніла Кухарук. Неоніла, вітаємо вас з перемогою. Бачите, новий Random App зробив вас щасливою. Всім дуже дякую за участь. Я побачила, що в мене такі гарні, активні учасники, і тому незабаром розіграємо ще одну цукерочку. Тому не засмучуйтесь, заходьте до нас, не забувайте. Всім пока!